Доброго дня! Сьогодні розповідаю про прес силач компанії Антеко. Е, купували ми його десь приблизно півроку тому. Прес з кращої сторони. Е, сила навантаження вісімнадцять тонн. Е, всім параметрам, які були вказані компанії, відповідає. Тобто макулатура в середньому виходить по триста кілограмів тюки, е, плівка двісті, двісті п'ятдесят, е, ПЕТ пляшка ми пресуємо, е, получається по сто, скільки? сто п'ятдесят кілограм. От. І роботою преса ми повністю задоволені. Власне, з кращої сторони. Зараз покажемо вам роботу. Значить, принцип роботи дуже простий. Е, Дверка в пресі складається з двох половинок. Верхня половинка відкривається сюди. Через це відділення загружаємо е, нашу сировину, тобто чи макулатуру закладаємо, чи, е, чи плівку, чи пляшку, немає різниці. Тут це регулюється на ланцюгу, тобто можна цю кришку опускати нижче. От, засипаємо, тоді закриваємо. Так, і тут запускаємо прес і важелем опускаємо платформу. Демонструю. Прес працює досить таки тихо. Ось, е, коли прес сідає до кінця, виключаємо важіль, включаємо прес і все. На виході отримуємо, якщо з макулатури, це отакий тюк. ПЕТ пляшки отримуємо такий тюк. Ну, загалом пресом ми дуже задоволені. Показав себе на всі сто відсотків.